Організувати впродовж року моніторинг цін на електроенергію, а також вивчити технологію їх формування, аби за можливості купувати дешевше, а відтак економити кошти бюджету Чернігова. Відповідне доручення під час чергового засідання виконавчого комітету і, зокрема, розгляду питання розрахунків одного з медзакладів за послуги Енери, міський голова дав профільному заступнику. Коментуючи, Владислав Атрошенко наголосив, що сьогодні енергетики – це герої свого фронту. Однак важливо, щоб розцінки для комунальних підприємств були в робочій позиції, а не на користь лише однієї сторони.
Уважно подивіться розцінки. Зразу завіряю, що вони будуть різними у того, хто торгується, і у того, хто не торгується. А торгується у нас водоканал. За моїм дорученням. Він споживає досить серйозну кількість там. От. Значить, сюди доєднайте ще тролейбусне управління, покличте керівників і подивіться, як ми будемо моніторити. Тому що це ринкова ціна, ринкова. Вона там почасова і так далі, як вона формується, як ми можемо перевірити її, чи вона об'єктивна, чи не об'єктивна. А там дві копійки в одну сторону або в іншу, це для нас там декілька мільйонів на рік гривень.
Навіть кілька відсотків – це суттєва економія, а тому є різниця слідкувати за ціноутворенням і добиватися вигідніших умов чи просто сплачувати за рахунками, додав очільник Чернігова. Серед питань, ухвалених на засіданні, і встановлення рівня заробітної плати будівельникам, що враховуватиметься при проєктуванні і визначенні вартості капітальних ремонтів, реконструкцій чи нових будівництв. Так, за словами міського голови, при курсі двадцять сім гривень за долар начальники дільниць і прораби по факту отримували заробітну плату еквівалентну семистам-восьмистам доларам і вище. І якщо ми хочемо втримати фахівців в Україні та спонукати підрядників відходити від доплат через ФОПів, кошти мають бути об'єктивними і обґрунтованими.
Якщо ми не будемо платити чотириста доларів власним працівникам, їм залюбки тисяча двісті будуть платити в Польщі. Все-таки треба буде і слідкувати за реальними виплатами цієї заробітної плати, щоб йшли податки. Ну, Звісно. Тому що тоді виходить хімія. Тобто, якщо ми ставимо десять тисяч, вони тоді знімають готівку через приватних підприємців, штучних, платять готівкою, і, ну, в принципі, мініміза-, йде мінімізація просто податків та і все на все. От, але зарплати реально все одно платяться згідно е, ринкової ситуації. Тому вісімнадцять триста, я вважаю, що це для будівельників не є сьогодні там завелика заробітна плата.
Керівник управління житлово-комунального господарства цього дня також отримав доручення йти на випередження, фрахтувати проєктантів і запускати всі необхідні процеси, аби не втрачати часу у виконанні адресної програми і реалізації тих планів, що затверджені на дві тисячі двадцять третій.